Ми доігрались. Путін заявив, що захватить ліву частину України вже до осені цього року. Перше, що він тільки що розказував, що ми один народ з Україною, от, і ми вообще не должны ділитися і так далі. Хорошо, якщо ми один народ, то Росія це хто вообще? Монголи, буряти. Тоді ми що, так схожі з монголами і з бурятами? Хто вообще така Росія? У монголів і бурятів є своя республіка, у Казахстана є своя республіка, у білорусів є своя республіка. А Росія хто? У них до сих пор нема. Росія до сих пор не війшла в спадщину Радянського Союзу. Ніхто, до речі, не війшов з бившого Радянського Союзу в спадщину Радянського Союзу. Це, до речі, може зробити Україна і забрати всі ресурси колишнього Радянського Союзу на міжнародному рівні. Ну, це важко, правда. Ну, теоретично це, типу, можливо. Понял? От така історія. Далі, ну, бред. Оце, що він розказав, саме головне. Ми захватимо Україну до вже осені оцього 2025-го. Отже, друзі, дуже велика пропаганда йде про те, що там чуть ли російські війська, як не по парадній площаді, двигаються Україна і так далі. Тільки якщо ви відкриєте, от самі перевірте, відкрийте Deep State, карту, як там відбувається все. Ви якщо подивитесь, що було рік назад і зараз, то Сумська область, там Харківська область і так далі, майже всюди фронт стоїть. Він рухається зараз там тільки знизу, там де Дніпропетровська, Запорозька область, тільки там рухається. І це при умові, що на одного українського військового 10 російських військових з кучей артилерії, з кучей автоматів, з припасами і так далі. Поняли? Ну, не можуть нічого зробити. Так от, коротше, от бачите, яка ситуація. І вони нічого з цим не можуть зробити вообще. Ви маєте пісні писати, оди сочинять, підтримуйте, там діти нехай картини малюють, поняли? Роблять за те, що вони, ну, стоять на стороні правди, за те, що вони все роблять правильно в цьому випадку. Далі, наступне там, щось там, він планує зустріч з Зеленським. Понятно, що вона не відбудеться, цього не буде, бо нема смисла домовлятися з терористами вообще абсолютно ніякої. Ну, доглянемо, як вони. От ми катались з Ердоганом, там розмовляли, були в Туреччині, вели там перемовини. Ясно, що всі налаштовані для того, щоб допомогти, але ж на взаємовигідних умовах, поняли? А не на пустих умовах. От. Ну, глянемо, як воно далі буде. Коротше, не переживайте. Оці всі розкази, що там просто якийсь піздець відбувається, що воно рухається вообще в якусь непонятну сторону, це неправда, поняли? Це фейк. Це все для того, щоб вас запугати. А це від того, що вже немає ніякої сили боротися з тим, їм не вистачає ні більше зброї, не то, що 10 до 1 людей на наших військових, ні по зброї, ні по чому. Тобто беруть тупо сили, і то не вистачає цього. І просто запугують. Поняли? То, що я дивлюсь, зараз відбувається в TikTok, це просто для того, щоб вас дебалансувати. От оцю інформацію беріть, розповсюджуйте, приймайте до себе і все, живіть, така вам розрядочка, поняли? Такі вам гарні новини. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.